Мої щирі вітання, друзі! Це канал Школа писанкарства "Ряст". Ми продовжуємо говорити про дикі рослини, які достигають у серпні, які дуже сильні, вміють лікувати, фарбувати і ще багато чого вміють. Тож цього разу мова піде про паслін чорний. Сьогодні ми маємо тринадцяте серпня двадцять четвертого року. В кадрі ви бачите паслін чорний з квітами. У цій порі можна побачити на ньому і квіти, і зелені плоди, а також достиглі плоди можна бачити на рослині вже зараз. Латинська назва рослини Solanum nigrum. Листки у рослини виїмчасто-зубчасті, як ми бачимо. Але буває, що вони не мають таких зубчиків і рівні по краях. Але так буває не часто. Частіше можна бачити саме ось такі листочки з такими хвилястими зубчастими, зубчастими краями. Стебло у пасльона чорного гранчасте, злегка опушене. З ростом рослина може сягати до колін, але якщо сприятливі умови, то можна побачити рослини, які виростають і до пояса. Сьогодні ця рослина, можна сказати, вже призабута. Раніше її всі знали, що це за рослина, де її знайти. До речі, вона доволі поширена, любить рости там, де такі засмічені місця. На городах вона може рости, ну будь-де, в парках. Я ось її в парку знайшла. Тож раніше її вживали в їжу, стиглі плоди. Зелені не вживали, бо знали, що вони отруйні. Отруйною є вся рослина, і листя, і цвіт. Але нею лікувалися, знали, як це робити. Досвідчені люди це добре вивчили питання і могли лікувати цією сильною рослиною людей у різних, у різних питаннях.
Отож, раніше лікувалися відварами з трави та ягід пасльону чорного. Має в складі своєму ця рослина сильнодіючі речовини, тому лікуватися слід під наглядом лікаря або досвідченої людини. Свіжі плоди вживають при гіпертонії, як легкий послаблюючий засіб і як засіб від глистів у дітей. Також раніше свіжі плоди вживали у їжу, готували вареники з такою начинкою, пиріжки, додавали пасльон до компотів, варили киселі. Вживали рослину для зовнішнього лікування. Для цього брали і траву, і плоди. Брали це для того, щоб лікувати, полоскати ротову порожнину, щоб лікувати зовнішній геморой. Також при екземах застосовували напари цієї трави. І при інших потребах також могли застосовувати. Про це можна прочитати докладніше. В інтернеті є стаття за редакцією академіка Гродзинського. Там можна почерпнути більше інформації, але в тій же статті зазначається, що рослина така сильна, отруйна, тому треба бути обережним, тривале лікування, або ж коли перебільшена доза, може призвести до небажаних наслідків. Варто згадати, що пасльон чорний походить з тієї ж родини, звідки і картопля, і помідори, і баклажани. Ось тому ця рослина така цікава. Цвіт у неї дійсно схожий на картопляний, якщо придивитися ближче. Квітує пасльон чорний саме такими білими квіточками, не фіолетовими, бо там є інший вид пасльону, солодкогіркий, то він квітує фіолетовими такими квітами, а пасльон чорний цвіте білим. Ну і як же тут не згадати про фарбувальні вміння пасльону. Ви на каналі Школа писанкарства Ряст, а це означає, що я подаю інформацію не тільки про лікування рослинами, про їхні лікувальні здібності рослин, а й про їхні фарбувальні вміння. Тож пасльон є фарбувальною рослиною, я вже спробувала пофарбувати стиглими ягодами, отримала ось такий результат. На камеру, можливо, не видно відтінок, ну він такий ближчий до блакитного, блакитне з сірим.
Фарбувалася писанка майже всю ніч, ну, тобто достатньо кількох годин і вже матимемо ось такий результат. Також пишуть, що фарбувальним потенціалом володіє листя цієї рослини, і саме зараз вона квітує, тому є сенс зібрати листя і спробувати його в роботі, що я і зроблю, а потім поділюся з вами результатом. Тож дякую вам за те, що слухали цю розповідь про паслін чорний. Сподіваюся, було цікаво. До наступної зустрічі!